Вітаю, шановні підписники каналу OnlyCars. І це відео ми випускаємо тому, що вже накипіло. Чого саме накипіло, що саме сталося? Зараз дуже часто, я думаю, якщо ви також зайшли на це відео, то це також накипіло вам, і ви хочете зрозуміти і, в принципі, отримати відповідь на всі запитання. І сьогодні ми їх дамо. Предісторія. Ми почали дуже часто зараз отримувати таку рекламу, да, в інстаграмі, як і всі люди лазимо в інстаграмі там або в Ютубі, і отримуємо таку рекламу від різних компаній, що безкоштовне розмитнення для військових, військові приходьте, ми вам зробимо скидочку, ми вам зробимо безкоштовне розмитнення, буде вам дешева машина, без проблем, все зроблено, все круто. І хочемо розібратися трішечки в цьому питанні. Давайте спочатку, перед тим як розберемося, чого саме вигідно гнати машину без розмитнення, да, покажемо просту математику. Будемо показувати саме на оцій машині, яку ви зараз бачите на своєму екрані, це Jeep Cherokee Limited, комплектації, 20 рік, пробіг у нас 51 тисяча миль. Давайте подивимося на пошкодження даного автомобіля. Ось так виглядає ця чудова автівка в білому кольорі, як я вже сказав, комплектація Limited. По пошкодженням бачимо, що у нас тільки бампер був пошкоджений передній, повністю цілий автомобіль, нема ніяких подряпин. По Carfax, ну я, звісно ж, не перевіряв там Carfax, але давайте мати на увазі, що вона от супер машина. Да? Знайшли класну автівку, яка продавалася на аукціоні Copart. Тут ззаду по бамперу бачимо якісь точечки, а це парктроніки, все нормально. Тобто салон дуже чудовий, да, стан класний, комплектація Limited, парктроніки, велика мультимедіа, шкіра. Що тут у нас ще по музиці, да, мабуть, Alpine стоїть, тобто все супер. Дуже прекрасний автомобіль. Саме цікаве, що він вже продався на аукціоні Copart, він продався за 9500 доларів. Зараз я вам покажу це на прикладі Bidfax, буквально секундочку. І отак цей автомобіль виглядає на самому Bidfax. Як можете побачити, цей точний автомобіль продався за 9500 доларів. Давайте зараз подивимось, скільки цей автомобіль вийшов би в Україні. Ось так виглядає табличка, яку я заздалегідь підготовив. І отак от виглядає, в принципі, у нас лот 9500, збір 963 долари, доставка по США 450 доларів, доставка до Клайпеди саме морем 1100 доларів, послуга наша 20 доларів я порахував. Ну, давайте рахувати, що послуга б коштувала 500 доларів, якщо військовий 150 доларів. Брокер-експедитор 650 доларів, доставка до Києва 900 доларів, страхування 210 доларів, це 3% від вартості автомобіля. До речі, страховка в нас добровільна, не хочете, не будемо страхувати, хочете, страховка в нас повністю від моменту покупки автомобіля, і навіть якщо повністю втрата автомобіля, не дай Бог, там станеться, то повністю вартість ми відшкодуємо. Далі у нас йде свіфтовка, зараз на сьогоднішній день це 3% плюс 100 доларів, це 467 доларів. Мито орієнтовно 5500, оформлення 500 доларів і сертифікація 130 доларів. Отже, без ремонту, а ми там бачили, що треба пофарбувати тільки передній бампер, це приблизно 250 доларів ремонту. Ось без ремонту цей автомобіль виходить 20 400 доларів майже. Тепер відмінусуємо саме мито. Відмінусуємо мито і у нас отримуємо 20 400 мінус 5500. Отримуємо ціну автомобіля в 14 900 доларів за Cherokee 2020 року з двигуном 3.2 і пробігом 50 тисяч миль.
Гарна ця ціна чи не гарна? Давайте просто заходимо на Авторія, відкриваємо наше улюблене Авторія, з тим, що зараз навіть машини дуже важко продаються, з тим, що ціни попадали. Відкриваємо, дивимося 19 по 20 рік автомобіля, нажимаємо пошук, це у нас Cherokee. Так, виставляємо пробіг до 100 тисяч кілометрів, звісно ж. Виставляємо тільки повний привід. Об'єм двигуна ставимо від 3 літрів, щоб у нас були двигуни тільки 3,2. По Україні знаходить нам 70 авто. І ставимо ще, щоб автомобіль був тільки на номерах. На держномерах у нас знайшло 49 автомобілів. Ставимо ціну від дешевих і відкриваємо. Перший у нас 16,5, 17300, 17900, 18 тисяч, 18, 19, 19, 19, 19, 20 тисяч доларів, 19, 20, 20, 20. Першу сторінку зараз передивимося, щоб зрозуміти, скільки ж коштує такий автомобіль зараз у нас. Ну, давайте, досить автомобілей. Так, перше — це комплектація Limited. Ось такий автомобіль, але він нам не підходить, тому що це хоч і Limited, але в такому стані. Тобто, ну, дійсно, автомобіль з нашим порівнювати не можна. І ось такий автомобіль, я думаю, всі будуть згодні, що, ну, такий автомобіль порівнювати з тим, що я показував, не можна. Це повний тотал, повний у нас від'ємний автомобіль. Це у нас не така комплектація, це якийсь Trailhawk у нас. Цей автомобіль, як можете бачити, не буду відкривати. Тут в маленькому квадраті, навіть приближу зараз, бачите, що автомобіль дійсно там розгачений, що капець в хлам. І, до речі, це комплектація, не, це не Limited, це Latitude Plus, у нас маленький мультимедіа. Далі йдемо, це у нас також Latitude Plus по дискам бачу. Далі йдемо Latitude або Latitude Plus. Далі у нас іде Limited, до речі, диски лімітовські. 19700. По автомобілю 90 тисяч пробігу. Що маємо по пошкодженням? Ось такі пошкодження по автомобілю. Ну, скажімо так, нічого критичного, але стрілена безпека. В принципі, давайте зупинимось на цьому автомобілі. Не будемо далі йти. Я розумію, що ціна їх насправді на такому пробізі. От я все, що бачите, закривається все Latitude, нема жодного лімітеду. Все Latitude, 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 Trailhawk попадається, от Limited ще у нас 20500 наступний. Тобто от у нас 19700 перша нехай ціна за автомобіль. Так, він не ідеальний, але ми зараз з вами, в принципі, робимо не огляд на автомобілі, як їх стан. Тобто, от такий автомобіль, 19700 доларів, що у нас виходить 14900. Можемо порахувати, що вигода в цьому випадку буде 5000 доларів. І це ми взяли перший Limited на ринку. Який його стан, невідомо. І, чесно кажучи, я не впевнений, що він буде супер-пупер. Але нехай так. 4800 різниця. Тобто ви військовий, взяли собі автомобіль, пригнали, продали, заробили 5 тисяч доларів. Автомобіль 20-го року, а це у нас якого? Це у нас 19-го. Автомобіль 20-го року, менші пошкодження, менше пробігу.
І виходить на 4800 дешевше ринку. Круто, чого я особисто пішов би і замовив такий автомобіль. Ще раз показую табличку. Бачимо, що у нас 5500 вийшло мито. Але тепер питання, друзі, що всі, хто вам таке кажуть, на даний час, це саме 9 число, 9.07.24 року, це все, як так пом'якіше виразитись, це все, мабуть, грьобані мошенники. Чому? Тому що я цим питанням займався тиждень. Спочатку я побачив це відео і почав займатися. Я обдзвонив всіх брокерів, які можливі, обдзвонив всі митниці, подзвонив всім логістам, і всі мені сказали, як один, що Ілля, ні, такого немає. Немає дешевого розмитнення, ну, якісь є варіанти там привезти на військову частину. Але якщо привозити на військову частину, то автомобіль не ваш. На фізичне обличчя, на фізика неможливо завести автомобіль і розмитнити безкоштовно. Неможливо. Тепер питання, як ці люди хочуть вас надурити? Вони вам хочуть пригнати автомобіль, а яким чином вони вас надурять? Я не знаю, чи це тому, що вони вас просто хочуть завлікти, да, в свої там сеті, і далі ви там як хочете, так вибирайтесь, не хочете, не вибирайтесь. Але мені не зрозуміло, для чого це роблять люди, для чого викидають цю кучу тонни реклами, тупої реклами, яка не несе за собою ніякого підґрунтя. Для чого не зрозуміло, я таким не хочу займатися, і навпаки, я хочу це повністю розвінчати цей міф, тому що дійсно, якщо б було б така можливість, зараз би просто, по-перше, кожен військовий, якого є кошти, міг би заробити на автомобілі. Він би загнав цей автомобіль, продав його на 5 тисяч дорожче і отримав би собі, по-перше, кошти, по-друге, гарний автомобіль продав би на нашому ринку України. В принципі, навіщо це роблять, я не розумію. Ну, розумію, щоб навернути там підписників, можливо, привести вас, людину, яка не розуміє, як пригнати автомобіль, щоб не попасти там на кошти, та перший раз з цим зустрілася, приходить військовий, заробив собі кошти, дивиться, що хоче собі якусь класну машину, у нього не вистачає трішечки для того, щоб він її міг купити. Пишуть там, то можна на 5 тисяч менше, от ти не за 20 купиш, а за 14. Ну, це різні бюджети, і, звісно, людина на це поведеться. Але повестись на це нереально, і люди, я хочу попросити, це питання до тебе, мій друже, питання таке, в принципі, не ведись, якщо ти побачив таку рекламу у будь-якої компанії, просто навіть якщо ти просто хочеш у них замовити, не треба у них замовляти, тому що вони вже тебе хотіли якось надурити. На першому ж етапі вони при вашому знайомстві вже тебе дурять. Що буде далі? Ну, я не знаю, що буде далі. Мені здається, що такій людині довіряти вже не можна. Якщо ти хочеш реально гарну автівку, йди в ту компанію, яка тобі одразу скаже, що це все брехня, і не скаже тобі ті казки, ті казочки, що машина тобі приїде на 5 тисяч доларів дешевше. Це все брехня, друзі, такого немає ще 17-го року. Ні, якщо це машина за вище 30 тисяч доларів, так. Ну, у нас зазвичай, які замовляють машини на найчастіше бюджет, це до 20 тисяч доларів. До 20 тисяч доларів зекономити п'ятірку неможливо. Це все брехня, повна брехня, таке неможливо зробити. 2 тисячі доларів, так можливо. Привезти гарну машину по низу ринку, так можливо. Привезти ту комплектацію, яку ти хочеш, те пошкодження, яке ти хочеш, пробіг класний. Відремонтувати самому, побачити все можна. Зекономити на автомобілі 5 тисяч доларів не можна.
На прикладі мене, я власник фірми, я собі привожу автомобіль, от я пригнав собі Audi A4, яку ви можете бачити, от зараз я вставлю бамс, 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 бамс фотографію. От я її зараз продаю, вона мені вийшла 22,5 тисячі, я виставив її 24 500. От зараз я її продаю, за скільки продам, не знаю, але от я навіть заробляю там, ну, 2000 доларів. Да, ринок там подупав, коли я гнав, вона була подорожче, але сам факт. Можна на машинах заробляти на 3 тисячі доларів, 3,5. Економити, хто не хоче заробляти, зекономити можна там 2-3 тисячі доларів, але 5 ніяк. А тим паче, коли вам людина каже, машина, от, дивись машину, по тобі пригонимо за 10 тисяч доларів, яка коштує 15. На цьому бюджеті це взагалі колосальні цифри, це машину економиш, та одну третю від машини ти економиш. Тому, друзі, давайте зробимо заключення. Дуже вас прошу не вестись на цих провокаторів, не вестись на цих лгунів, тому що це реально люди, які вас задурять. Якщо вони навіть військові готові в цей час, в принципі, вести в оману, то я думаю, будь-яку людину вони готові будуть вести в оману. Тому я хочу ще раз наголосити, що я не обіцяв вам розмитнення безкоштовне, але послуга для військових у нас коштує 150 доларів. Тому, якщо ви дійсно хочете собі нормальний автомобіль, за себе я ручаюсь, ми вам привеземо нормальний автомобіль. Тому, або ж, якщо не у нас, у будь-якої компанії, яка хоча б не рекламує саме таку послугу. Тому всім гарного дня. Обов'язково, якщо вам сподобалось відео, поставте лайк, підпишіться на наш канал. Також переходьте в наші соціальні мережі, там багато цікавого, в нашому телеграмі багато цікавих автомобілей. Були знову вас раді бачити. До нових зустрічей!